Всім привіт! Ви на каналі Брідер UA і з вами Пухнасті новини. Б'юті новини. Цього тижня наша команда завітала на майстер-клас до відомого грумера, що є лауреатом багатьох конкурсів собачих зачісок, трикратним володарем Кубка «Золоті ножиці», пуходера з багаторічним стажем Барбера Коллі. Між іншим, він звернувся до нас з питанням, яким же чином його клієнти зможуть покращити стан шкіри та шерсті в міжсезоння, щоб об'єм та форма зачіски в будь-яку погоду могли триматися кілька днів, а не хвилин.
Радимо. Dr.Clauder's Multi Derm Tablets призначений для відновлення шерсті та покращення стану шкіри у собак, а також для профілактики дерматологічних проблем, пов'язаних з дефіцитом поживних речовин, наприклад, у період міжсезоння. Dr.Clauder's Multi Derm Tablets містить біотин та омега-3 жирні кислоти, що регулюють біологічні процеси, попереджають випадіння шерсті та стимулюють її ріст. Компоненти добавки насичують організм собаки важливими вітамінами, мікроелементами та амінокислотами. Також комплекс Dr.Clauder Multi Derm Tablets містить екстракт кореня рослини гарпагофітума, що має протизапальну дію. Аня, напишемо? Так. Отже, дозування добавки складає одна таблетка на 10 кг ваги тіла собаки на одну добу.
Якщо вам сподобався ролик, підписуйтесь на наш канал Брідер UA, ставте вподобайки, а також пишіть у коментарях, чи користуєтесь ви послугами грумера для вашого улюбленця. А також можете порадити іншим підписникам майстра з вашого міста. А також можете порадити іншим підписникам майстра саме з вашого міста.
До нових зустрічей! З вами був Сергій і Іоланта та команда Брідер UA.